Усім привіт, дорогі друзі! З вами Юра Клепа. Це нова рубрика Sky block. В цій серії багато всього зробив. А ми починаємо. Погнали! Приємного перегляду. Але перед тим я прочитаю книгу. Привіт, візьми і прочитай книгу, яка в скрині. Говорить, а ну, надіюсь, ти відео. Я не поняв, що там пише, тому погнали. І тут ще одна книга. Давайте її тепер теж прочитаємо. І так, привітик. Звичайно, я лише хочу сказати тобі дякую за те, що, конечно, на цій карті є. Ага. Коротше, там розказується, що є на цій карті і навіть сундуки скриті. І навіть на спавні є два сундука. Але ми їх, напевно, що будемо шукати в іншій серії. А зараз я добуду дерево. Зустрінемось, коли добуду. Все, ми вже добули. Зараз ми перекрафтимо його і зламаємо листву. Для того, щоб ще посадити дерева. Тому я цей момент перескорю. Він не цікавий. Поки я прискорив цей момент, я вам скажу, давайте ми на цьому відео наберемо 50 переглядів і 5 вподобайок. Вийде друга частина. Якщо вам сподобалась ця рубрика, напишіть мені в коментарі. І стару я не закидую, не бійтеся, і буду знімати теж, але рідше. Вийде вона, напевно, що наступного місяця. А я зараз посаджу поки що ті саджанці. Стару рубрику я запишу скоро, а цю я буду продовжувати. І сьогодні я знімлю другу частину, можливо. Але не кожен день буду знімати, тому що школа. Я зараз, напевно, що зроблю цей безкінечний істочник булижнику, щоб добувати собі. Я зроблю невеличке, але я не дуже вмію це робити. Тому я не думаю, що в мене вийде. Тут я лаву розілью, і зараз воду ми з того зробимо. З льоду. Все, я зробив. Ну, ми пробуємо. Так, я неправильно зробив. Але все одно нам хіба три блоки таких треба. Просто раді кам'яної кірки. Зараз зроблю дерев'яну, а потім кам'яну.
Я щось робив, робив, але в мене чомусь не виходить. Щось тут роздавав, ну, в мене нічого не виходить. Але це не страшно, я подивлюсь. Можливо, по-інакшому зроблю. Зараз зроблю собі дерев'яну кірочку, щоб добути цей булижник три куска і щоб мати кам'яну. Можливо, пригодиться, можливо, десь знайдемо залізо або щось таке. Тому я зламаю. Ще раз один зроблю і все. Все, мені стане на кам'яну кірочку. Тому я його зламаю, а одна най собі тут буде. Можливо, пригодиться. Я планую будуватись до тих тварин, що там, щоб сюди привезти або зробити їм там загін. Ну, тварини мені пригодяться, напевно, що. Я зараз буду, напевно, що копати землю. Але це не точно, що в цій серії я піду до цих тварин. Ну, я піду до них, але в цій серії я їх не сюди не приведу, нічого багато кого не зроблю. Наступній буде досить довго. Все йти. А поки я добуваю землю, я з вами можу поговорити. То я хочу зламати тут весь острів і потім добудуватись до всіх. Ну, буде серія, напевно, що 20-30, якось так. Я не знаю скільки, але серії будуть по 10-15 хвилин, якось так. Ну, як ви замітили, ця серія не йде довго, ну, 7 хвилин. 6:51 секунда. 6 хвилин 51 секунда, коротше, йде. Решта буде довше, ну, бо це перша серія, ми ознайомлюємося хіба з цим світом. Це, вроді, перша або друга. Ну, перша серія в мене була колись Skyblock, але не на ноуті і не на компі, а на телефоні. Так, я грав в Bedrock. Ну, ви самі можете поставити там старі відео. То ще було рік тому вроді. Я вже знімаю тільки на ноуті. Зараз я дострою ще чуть-чуть, я вже добудуюсь. Все, ми добудувалися. Я попробую допригнути, але в мене це не вийшло.
Я впав. А ми до них доберемося в іншій серії. Ну, я попробую добратися, я знімлю ще одну серію. Цю серію знімав 28 числа. А наступна вийде. Може, сьогодні вийде друга теж серія. Не знаю, я може. Усім па-па! З вами був Юра Клепач. Якщо сподобалось відео, можете поставити вподобайку. Всім па-па!